Щодня ми отримуємо повідомлення від людей, які бачать війну не у новинах, а у вікна власних домівок. Або навіть гірше, ні вікон, ні домівки вже немає. Багато хто лишився без роботи, здоров'я і навіть без рідних. Зарадити цьому горю повністю ми не здатні, але в наших силах зробити хоча б щось – нагодувати, забезпечити одягом та ліками. А головне – показати людям надію. Саме для цього створено благодійний фонд Mercy Chain. Наша мета – системно та регулярно допомагати українцям, що постраждали від війни. Для цього ми співпрацюємо з церквами на прифронтових територіях, передаючи їм гуманітарну допомогу. Кожен потребуючий може прийти до помісної церкви і отримати Mercy Box. Та наша місія не тільки роздати речі першої необхідності, а показати людям, що вони не самі. Українці зараз по-особливому шукають опору, сенс, розраду. І служителі церков-партнерів надають усім охочим психологічну та духовну допомогу.
Дуже дякуємо фонду Mercy Chain за допомогу в наше нелегке время. Ви стали для нас друзями. Тільки друг познається в біді.
Місто Оріхів. В Оріхові живемо зараз, на даний момент, без світла, без газу, без тепла і води питної. Дякую нашим спонсорам, нашим донорам за те, що вони нас підтримують, допомагають. Велике вам дякуємо. І навіть скажемо вам великий вам уклін.
Выражаем огромную благодарность людям, которые помогли нам в трудное время, в военное время. Мы немножко пострадали от войны, поэтому спасибо людям, которые о нас заботятся.
Слова вдячності від людей, які ми допомогли, дають наснагу працювати ще більше. Та крім наснаги, ми потребуємо матеріальної підтримки. Тож, якщо біль українців відгукується вам, перетворіть цей внутрішній поклик на конкретну допомогу. Ви можете стати нашим партнером, жертвуючи кошти у фонд Mercy Chain. Переходьте за цим QR-кодом на наш сайт. Там можна більше дізнатися про діяльність фонду та доєднатися до фінансових зборів. Також раді будемо бачити вас у складі нашої дружньої команди. Mercy Chain – це волонтери з різних куточків України та світу, що об'єднані живою, діяльною любов'ю до людей. Тож, якщо це про вас, долучайтесь.